Добрий день. Я зараз заходжу на дуже велику площу в Кракові. Тут дуже багато людей, туристів. Бачимо такі вежі, вежа з короною. Тут дуже багато таких будівель, храмів, дворців, де корони є зверху. Зараз лошадки поїдуть. Ну і люди, звісно, ходять тут. О, дякую вам, люди. Зняла я лошадок. Так, дивимось, бачите, це така верхівка, це замок, якщо можна його так назвати, де коронували короля. Бачите, з короною. Я туди підійду трохи згодом, але зараз трохи тут подивимось, що тут є. Дуже багато тут кафешок. Там лежить чиясь голова. Така, дуже такий дивний пам'ятник. Така, чи вона відрубана, чи що, я не знаю, з нею сталося, але від людини там тільки голова є. Вон, дивіться, бачите, люди в очі заглядають. Може, там щось є, але там порожньо. Дивіться, голова лежить. Зовсім порожньо. Діти туди забігають погратися в голові. Замочки висять. Люди понавішували. Зараз будемо йти на другу площу. Тут поки що леви відпочивають на вході. Тут в Кракові, знаєте, дуже такі дивні велосипедисти. Вони думають, що всі, хоча воно може так і є, що всі правила спрацьовують на їхню користь. Бо вони по проїжджій частині їздять так собі десь поміж машин, поміж автівок і по тротуарах, по парках. Навіть одного разу бачила, що велосипедист збив дитину в парку біля дитячого майданчика. Ну, не знаю, чим там все скінчилося, але ж, ну, такий факт є. Дивіться, скільки там лошадок стоїть в черзі. Ого, багацько. Так.
Дуже багато їх. Це такі прогулянки на каретах. Так, і виходимо зараз ще на одну площу. Саме там, де стоїть цей замок, де коронували короля. Трохи вітер, та ще й дощ починається. Чи сніг, ото я як вийду щось знімати, так мені завжди щастить на це. Тут ярмарок проходить постійний. А, так, я б не сказала, що це дуже ярмарок. А, там сувеніри продають для туристів. Оце ми знайшли ще одну мініатюру. Бачите? Ще є таке обличчя дивне. Тут я, як вже казала в попередніх відео, майже біля е, кожного замку або костьолу стоїть така велика е, міні-конструкція. О, е, це співають е, український гімн з прапорами України. Ну, молодці, бачите, з польськими та з нашими прапорами.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
О, я вже уявляю, як мене почнуть хейтити після того, як я пройшлася і познімала, як наші люди співають український гімн. То може вже, можу вже готуватися. Друзі, якщо це почнеться, прошу вас підтримати мене, бо я завжди чогось сама відбиваюся. Ви, будь ласка, підпишіться на мене, поставте мені вподобаєчку, пишіть коментарі обов'язково. Бачимо тут, бачите, такі водостьоки з драконами. Тут, там, де замки, костьоли стоять, тут завжди такі водостьоки у вигляді дракончиків зроблені.
Така цікавенька, цікавенька споруда. Так, роздивимося ще навкруги, що тут є. Сувенірчики продають. Гусі — це щось таке національне, мабуть, бо скрізь продають гусей, але справжнього живого гуся я тут бачила всього одного, один лише раз. Він там до стаї лебедів прибився, якщо ви бачили моє е, відео там, де лебеді, то там є в мене і гусь один якраз прилетів. Поліція стоїть, ну то правильно, бо тут вистачає порушників. То я думаю, що ця акція запланована іде, тому і поліція стоїть, щоб все було добре. Подивимось е, цей замок для коронації.
Niech żyje Polska! Слава Україні! Воїнам З С У тричі!
Я все пропустила. Так, добре, дивимось поки що сюди. Тут дуже часто проходять такі акції. О, хасочка. Тут, до речі, з собаками можна ходити скрізь. В ресторани, в кафешки, в магазини, в продуктові магазини. Скрізь можна заходити з собаками. Дуже так охайненько все зроблено. Дуже красиво. Зараз трохи обійдемо ще з того боку. О, сітку поставили там на балконі, мабуть, щоб голуби не залітали, бо дуже багато голубів. Ще сувенірна лавка. Бачите, це, мабуть, сувенірна, але ж це українська. Так, це українська точно. А це, це, мабуть, вже польська дівчина. Така красива. Українська красива і польська красива. Гарні дівчата. Тут бурштин продають.
Так, ще. Ой, що це таке фонтанчик. Мабуть, але зараз фонтанчик він не працює. Бачите, такий фонтаньєро. Назвемо його так. Бо якщо він фонтан пускає, буде фонтаньєро. Це я таку назву придумала, хай воно так буде. Так, ще в нас така будівелька. Так, і тут на стіні таке цікаве в нас щось зроблене. Бачите? А, це сонячний годинник. Ого, клас. То він під сонцем, мабуть, показує години. Зараз десь приблизно друга дня. То чи вірно він показує там, не знаю, не бачу. Верхівочки ще подивимось. Такі класні. Мені так нравляться оці будиночки маленькі на верхівці. Я думаю, що функцію вони ніяку не виконують, але воно просто красиво, таке дуже затишне. Так, а тут ще у нас, бачите, так, це в нас розп'ятий Ісус Христос. Теж він відгорожений сіткою, щоб голуби там не сідали, щоб їм там не було дуже затишно. Бачите, така інсталяція тут цікава. Так, трохи зараз пройдемося. Боже, яке, яке воно могутнє. Подивіться. Трохи зараз кругом обійду, може там щось цікаве ще є. Якщо ви ще не підписались, будь ласка, підпишіться на мене. Мені це буде дуже-дуже приємно. Я дуже радію кожній підписці. Я би трохи ближче підійшла, але, бачите, не можна. Хоча, може, і можна. Тут он, бички валяються від цигарок. То я думаю, що з мене шкоди не буде, якщо я підійду. Теж така інсталяція. Так, буду виходити. Люди, бачите, насмітили. Не хотіла нічого показувати такого, але вже так вийшло. Так, на стіні у нас тут є малюночки гарні.
Так, йдемо далі. І буду я вже це, мабуть, відео закінчувати. Починається дощик. Буду ховатись під парасольку. Бачите, там як дуже красиво. Це така туристична площа. Дуже багато туристів. Кафешек дуже багато, але в них не дуже багато людей, скажімо так. Ліхтарик світиться. Дивіться, гарно як. Конячки повезли на екскурсію когось. І, мабуть, на цьому відео буду закінчувати. Думаю, що ви вже підписалися. Чекаю від вас коментарі. Дякую вам, до зустрічі на наступних відео.